Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео зробимо милого пацюка з бісеру в техніці хрестик. Для його плетіння беру рожевий, чорний, сірий або білий бісер. Риболовну волосінь діаметром нуль двадцять два міліметри, прозору, в мене буде чорна для камери. Відрізаю приблизно шістдесят п'ять сантиметрів волосіні, складаю навпіл. Крок перший. Набираю одну сіру, рожеву, дві сірі. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню сіру бісеринку. Кінці складаю разом та затягую на середині відрізку. Це носик пацюка. Другий крок. Праворуч набираю одну сіру, одну чорну, дві сірі. І цей же кінець волосіні вставляю в першу набрану сіру бісеринку в напрямку до чорної. Підтягую до першого хрестика. Третій крок. На ту сторону, де чорна бісеринка, туди набираю дві сірі, іншим кінцем волосіні проходжу назустріч в крайню сіру бісеринку. Перевіряю, щоб плетіння залишалось на середині відрізку. Четвертий крок. На сторону до рожевої бісеринки набираю дві сірі, одну чорну. Іншою жилкою проходжу хрест-нахрест в чорну бісеринку. Тепер плетіння я триматиму рожевою бісеринкою доверху, не перевертатиму. П'ятий крок. На ліву волосінь нанизую чотири рожеві бісеринки. І цю ж волосінь вставляю в першу набрану рожеву бісеринку в напрямку вліво. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Шостий крок. На ліву жилку набираю дві сірі, правим кінцем проходжу назустріч в крайню сіру бісеринку. Затягую. Верхню волосінь вставляю праворуч в найближчу сіру бісеринку.
Сьомий крок. Зліва дві сірі, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, верхню волосінь вставляю в чорну бісеринку. Восьмий крок. На ліву сторону нанизую дві сірі, правим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Дев'ятий крок. Наверх набираю дві рожеві, одну сіру. Нижнім кінцем жилки проходжу назустріч в сіру бісеринку. Крок номер десять. Праворуч набираю три сірі, іншим кінцем проходжу крізь крайню бісеринку. Затягую. Верхню волосінь вставляю в найближчу сіру бісеринку попереднього ряду. Одинадцятий крок. Направо набираю дві сірі, іншою жилкою проходжу крізь крайню бісеринку назустріч. Затягую. Верхній кінець вставляю ліворуч в найближчу бісеринку попереднього ряду. Дванадцятий крок. На праву сторону набираю дві сірі, іншою жилкою проходжу крізь крайню бісеринку назустріч. Після того, як затягнула, верхній кінчик завожу ліворуч в найближчу бісеринку попереднього ряду. Тринадцятий крок. Зліва дві сірі, правим кінцем проходжу крізь крайню сіру. Чотирнадцятий крок. На ліву волосінь додаю три сірі, правим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню сіру бісеринку. Після того, як стягнула, верхній кінчик вставляю праворуч в найближчу бісеринку попереднього ряду. П'ятнадцятий крок. На ліву сторону набираю дві сірі, крізь крайню сіру проходжу назустріч. Затягую. Верхній кінчик вставляю в найближчу сіру бісеринку попереднього ряду.
Шістнадцятий крок. Наліво додаю дві сірі, крізь крайню сіру проходжу назустріч. Верхній кінчик вставляю в найближчу бісеринку попереднього ряду. Сімнадцятий крок. Зліва дві сірі, правим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Вісімнадцятий крок. Наверх додаю три сірі, нижнім кінцем жилки проходжу хрест-нахрест в крайню сіру. Дев'ятнадцятий крок. На праву сторону нанизую три сірі, лівим кінцем проходжу через крайню сіру бісеринку. Затягую. Верхню волосінь вставляю вліво в найближчу бісеринку попереднього ряду. Крок номер двадцять. Праворуч набираю дві сірі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню сіру. Після того, як стягнула, верхню жилку завожу в найближчу бісеринку попереднього ряду. Двадцять перший крок. Праворуч дві сірі, крізь крайню сіру проходжу назустріч. Верхню жилку завожу в найближчу бісеринку попереднього ряду. Двадцять другий крок. Повторюю попередні дії. Двадцять третій крок. Зліва в мене дві сірі, крізь крайню сіру проходжу хрест-нахрест. Двадцять четвертий крок. На ліву волосінь нанизую три сірі, інший кінець жилки вставляю в крайню бісеринку. Затягую. Верхній кінчик вставляю в найближчу бісеринку попереднього ряду. Двадцять п'ятий крок. На ліву сторону набираю чотири сірі і цей же кінець, яким набирала, завожу його в напрямку вниз в першу набрану сіру бісеринку. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Двадцять шостий крок. Через одну сіру проходжу хрест-нахрест. Верхню волосінь вставляю праворуч в найближчу бісеринку попереднього ряду.
двадцять сьомий крок. На ліву сторону набираю дві сірі, крізь крайню сіру проходжу хрест-нахрест. Верхній кінчик завожу в найближчу сіру бісеринку попереднього ряду. двадцять восьмий крок. На праву сторону нанизую три сірі і цей же кінчик, яким нанизувала, вставляю ліворуч в бісеринку попереднього ряду. Плюс вставляю вниз так, щоб вийшов хрестик. двадцять дев'ятий крок. Крізь одну сіру проходжу хрест-нахрест. Крок номер тридцять. На праву сторону набираю три сірі, лівим кінцем проходжу назустріч в крайню сіру. Затягую, верхню волосінь вставляю ліворуч в найближчу сіру бісеринку та ще вставляю вниз в сусідню сіру. тридцять перший крок. Крізь одну сіру проходжу хрест-нахрест. Робимо хвіст. тридцять другий крок. На ліву сторону набираю дві рожеві, на праву одну рожеву. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. тридцять третій крок. Ще раз наліво набираю дві рожеві, направо одну, тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. тридцять четвертий крок. Орієнтуйтесь по великому вушку, воно ліворуч. Значить, на протилежну сторону набираю дві рожеві, іншим кінцем проходжу в крайню бісеринку назустріч. тридцять п'ятий крок. Ліворуч дві рожеві, на правій жилці одна рожева. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню бісеринку. тридцять шостий крок. Повторюю попередні дії.
Останній крок: набираю три рожеві, проходжу крізь всі три бісеринки назустріч. Вивожу, щоб кінці волосіні були поряд. Зав'язую три вузлики та обрізаю зайве. Для об'ємної фігурки роблю дві такі деталі та зшиваю їх. Для зшивання вистачить шістдесят п'ять сантиметрів жилки. Окреме відео є у мене на каналі про те, як зшивати фігурки. І ось така фігурка пацюка з бісеру в техніці хрестик вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.